Всі срібні. Кр- Крім нашого ДДшника, та-та-та.
І це буде печально. А Ігі потенційно непоганий, бо він на мастері.
Я його буду вбивати.
М?
А, то, блін, то наш Ігі, блін.
Та.
Канти свого розбере.
<laughs>
Можеш попробувати нашого вбивати.
Ага.
Ну, певно, не, не скакати на нього, пішов він нафіг. Продамажний капець, скачи! Блін.
Пиздець.
М. Чорт. Ладно, ти хоч спасся, хоч не мерли.
Я не попав я скілом.
М.
Ну це стандартно.
А...
Ігі пуше вишку, пуше лінію і здихає.
На нього, да, заходить джангл і він здихає. Да.
Ну. Шейк First Blood.
Молодець, Рома. Ой, клас.
Ай-яй-яй.
Ультану на них всіх. Можна бити. Блін, щось слабо ультануло.
Вони вони на мене, на мене агряться.
М. Я думав, я чекав.
Одійди, одійди, бо тебе можуть забити, тебе можуть забити.
Я, я чекав більшого від своєї ульти, ну ок.
Ще не склався, може, нормально.
Да.
Ай-яй-яй.
А їх.
О, больно було. А нашу цю б'ють ззаді.
Їх двоє.
Ззаді б'ють, що?
Хірач, хірач, вона, за- вона нормально б'ється.
Я, я зайшов.
Ульта, ульта, Юра, ульта! Хорош! Там double kill був.
М, це рожки там. Я без ульти, здається.
І ще хтось один втік, блін.
Але.
Може
Але вальнули.
Сер, сер,
фантота бігом на скорость.
Да.
сер, давай візьмемо, да.
Треба, треба брати.
Де ножик, ножик, ножик?
Єсть, взяв.
Є, є, все добре, спокійно. Можемо битися.
Так.
Маю ульту. О, ззаді Twin Blast! Якось займіть. Бля, пану, пан, не, не виживу.
Ні, ні, втікай, тікай, тікай.
Блін.
Ну я просто побіг другою стороною.
Блін, а їх тут до хрена.
Біжи, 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 він тебе не дотягнувся.
Клас.
О!
Я, я вижив.
Неужели?
У мене ж ця я, дорожка прискорює.
Я тоже.
Я на тій дорожці красиво втік.
Ну, ну я комусь та надав.
М.
Тікаючи.
Достатньо було.
Да, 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 нормально, всі вижили.
Пакентот взятий, можна качатися.
Ну.
Крім Ігі.
Ага. Ай-яй-яй.
Бо він вас фокус іде.
Ай-яй-яй. Де ти нахрен? Та ну ти тупа, конечно.
Я ще не прийшов.
Капець. Вони мене зафокусили.
А, це мій сім'ї.
І практично не поміг.
Виявилось. Ні, мене не було взагалі в цьому бою. Я річку чекав.
Вона закінчилась.
М.
Ну ми майже їх вбили. Блін, якби хтось поміг, нема чим битися. Ще дав трошки. Придурок, блін. Ми їх продамажили до двадцяти, до п'ятнадцяти процентів.
М.
Якби, я ж кажу, якби хтось поміг, то там з жопи тільки зайти і все. Дабл м, пофіг на кіли, вишку забирають.
Ром.
Ей, Юра, що ти тут чудиш?
Я їх дамажну.
М, Дивись, тебе вишка зараз дамажне.
Добре, я забираю вишку. Фу! Що це таке? Це який жорсткий дамаг в мене зайшов. А, це, а, ульта нечисті.
Ульта Кіри.
Блін, чуть-чуть.
Єсть.
А, Сера ззаді, обережно, Сера ззаді.
Станю, тікайте, я її станю, тікайте.
Дякую.
А, вона сама втекла.
І добила Кіру, до речі. Так.
Да-да. Пару добила.
Ззаді, блін, ще Twin Blast. Все, цього я не переживу. Ні, все, амінь.
Опс!
То вже заглибоко залізло.
Ми там ще виживемо?
Так, зараз глянемо на ситуацію, чи треба битися, певно, ні.
Ні, не йди, не йди, не йди, їх троє!
Та не йди, їх троє вже, десь дійсно.
Тікай, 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 тікай сюди, тікай сюди.
Я що роблю?
Шанси невеликі.
Я її, блядь, застану, якщо вона сюди підійде.
Ви як ми їх продамажили сильно, ви яка Сара вбита.
Ну да, але вони зараз почнуть бити, відхиляться. От бач, вже відхилились.
Да, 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 там, там це є. Ви,
Нахер, блядь.
Так ти що, вирішив битися?
ви двоє.
О.
Так ви двоє б'єтеся.
Бач, вона мене.
Може не треба? Блін, хлопці, не треба було.
А! Да, не треба було. Я щось спокусився дійсно на ту каунтес дурацьку.
Ясно.
Ти, бляха, не встиг. На буквально дві секунди.
Ну ти ліниво тепехався, блін, на такому лоу хп.
Ні, ну мені вже мусово було, там вже дуже довго я стояв, тепехався.
Я срака повна вишку заберусь.
Давай, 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 Юра! Ще може когось уб'єш.
Ні, ні, не заберуть, не заберуть мені лише.
Фу, диви, каунтес повністю вихилилась, я в шокі.
Кантер здали, там Ріктор пішов дохлий. Прикрийте синього мого.
В центрі, в центрі цей. Блять, не в центрі, а.
Іду в центр.
Все-таки мене підчитували. Б'ють, певно. Ух, мене не вбили. А чому мене не вбили?
Каунтес, ну. Пару маєш забити.
Певно, спокусились на когось іншого.
А Спару вмре щас. Пара щас вмре.
Ну вона забила сера, так що це нормально.
Нормально.
Сперу. Сперу далеко. Вони сюди заходять.
Ріктор заходить.
Бум! Бум! Бум!
Ай, бляха, збив ульту. <clears throat>
Mm. А, збив твою ульту.
Да.
Да, він мені ульту збив. Якби він мені ульту не збив, я би це я.
Юра, я одійшов, у мене дуже мало
Я на всіх, я там на
Добре.
хп.
всіх просто ультував.
Свалюємо, бо там і цей аккаунт зайде. Блять, зайшла. Шет. Пошла нахрен. Вже тебе, тебе полює, мене, мене...
Хай смокче бебура.
Я втік.
Ні, розходимося, то нічого.
Бебура, бебура.
Так є Рому полюють, ну вообще там з двох сторін. Поки її, блін.
Я зараз йду.
Ну, зараз полюють. Уау!
А я втік.
Так вони на low H P ще й осталися.
Оп!
Треба було Ріктора вичепити.
Ого.
Це можна.
Давайте, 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 я зараз прийду, я зараз прийду, чуваки. О, о.
Їх може бути більше, зараз хіба...
Ріктор, іди сюди.
У мене ульта є, зараз буде.
Да, добре, що першу вбили. Добре, окей.
Все.
О, так, понеслась. Да, отак кучкою то, то, то можемо валити. Е, фантот.
Ой, Спаро тут, ти що?
Mm. Нарешті до неї якісь зачатки розуму прийшли. В центрі Спару здохне. Я в цьому не участвую. Коротше, в нас дуже два поганих тіммейта, як виявилось.
Ну.
Не може бути, з п'ятьох.
І Спару, і...
З яких три ми, <laughs> два не ми.
Ну. Ну, ну, ну. Я, я, да, я про них лево як говорю, бо...
Ну, у них Ріктор теж інтелектом не відзначається, на сперу, на, на, на контрі ходити.
Походу, да. Давай.
Так, я на мід доходжу.
Угу.
Давай. На Твінбласта.
Опа! Опа!
Каюки. Блін, як вона вижила?
Опа! Ти думала втікти, а не втічеш.
Поможіть Твінбластом.
Ззаді? Зліва, зліва, не, на річці.
Де, де? То ви прикалуєтесь?
Та нема чим його добити, бляха.
Є.
Крутяк. О, річки появилися, офігеть. Ну, навіть її вже ж зубки прорізались. Це мене так річка сильно б'є, то капець. Чуть не забила річка.
<laughs> Інгібітор пушить вже, блядь.
Ну, це стандартно.
І вмирає.
Оце, оце однокле...
Ну, але він їх качає, він їм бабло дає. Це ж
Одноклеточний
Ну.
теж не, не просто так.
організм.
Ну, але хоча б чуть-чуть він їх вбиває. Тобто він не просто при- пішов здох, пішов здох. Тут, тут багато їх.
Правда. Ні, втікай, тебе, тебе б'ють, не бийся. Там чотири. Вам капець.
Тікаю.
О. Це просто ідіотська позиція. Сперу, то, блін, не треба за нею повторяти.
Бережно з тобою біг.
Ще лучше Твінбласта з хірячим.
Та не бийся зліва. Ви там двоє, да?
Чого ми тут зробимо?
Там є не їх більше, їх там чотири може бути.
Поки трьох.
Поки трьох. Вас, вас двох було.
Щось.
Ну, я, я йому крюка заблокував, що не.
А, missing mid, можна битися. Їх три. Але, блін, ми без, без ДДшника, то хіба на вигідних дуже умовах.
Ну так, три на три.
Ну, в мене є ульта.
Добре, мен... та мене.
Ну, в мене теж є ульта.
Мене теж, боюсь, що в них теж є. Вбили, блін, ігі тормоза.
Скільки там їх?
Поки що одна серед.
Я заходжу її в жопу.
Блін, біжу. На правих джунглях, Ром. Бій.
Біжу.
Ай ти бляха, скільки їх тут.
Наших менше. Наших менше, втікай.
Ну ми типа кантри збили. Іги прийшов, биться, биться, битися!
Втікай, я не... Я, я, блін... Я не можу, мене, блін...
Подунь!
Мене чужий ДД...
Пух!
Тупо ДДшник валить. Не ДДшник, а асасін.
Угу.
Блін.
Ну, есть.
Поможіть в, в, в джунглях, в джунглях, блін.
Іги вовремя прийшов.
Ай-яй-яй, я бачу, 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 бачу.
Вона срака.
Юра, тікай, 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 я йду, я йду, але... Я не знаю, чи получиться. Оп!
Дякую. Ти...
Оп! Ха-ха!
Ще це внизу, внизу, внизу.
Тікай, там Твінбласт біжить. Я його буду затримувати.
Твою дивізію. Я тупо тікаю.
Він втік, він втік, він втік.
Бля.
<laughs>
Ух.
Ну,
Все, в мене сердечко є, я тепер буду більше виживати.
Дякую, Рома.
це було не, неожиданно. Я думав, твої вафлі, бо ти реально там на пол хп був.
Я... В мене, я не знаю, що з мене прям все взорвалось в голові.
Ну, Сера так надіялась на те, що вона тебе заб'є. Це прям читалось в її очах.
Ну нічого, нічого, треба тут прийняти бій, походу. Бля.
Давай я синього заберу.
Кидає гранати. Відходим. Він синього бере. Ром, не влітай. Ну хіба так, да-да-да, так, так можна. Тепеха. В центрі бій, на самому центрі.
За ульту, ульту я теж буду заходити.
Ух!
Блін, мене може Твінбласт забрати.
Ні.
Так, іду тобі, іду тобі помагати.
Скоріше за все.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Фантот.
Все, можемо на базу сходити.
Сферу погналися.
От дурне створіння.
Я їх засейвлю.
Е-е-е, я навіть не знаю. Просто влетиш, то можеш здохнути. Ми без Роми.
Я теп, тепкою залічу зараз.
Ми, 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 ми дамаг маємо, але ми без Роми.
Тепкою.
От одного заберемо зараз акуратненько.
А зараз ми всіх переберемо.
Давайте, може, серед? Ладно.
Ну, може і так.
Тут серед, серед справа.
Бачу, вроді. Е, на праву лінію, давай Ромі поможемо.
Я і ловлю.
Там надовго бій. Вона, вона по лінії, по лінії втікає.
Підійшли подальше. Веди, веди на нас.
Уй!
На нас веди, кажу, ну йо, перести, куди ти побіг.
Чорт. Не туди, куди.
Я тікаю, бо я зараз здохну нафіг.
Ну, понятно.
Так, тепер я поможу. Оп! Отак треба.
Помаленьку відходимо, бо там фулові чуваки.
Прости, на Іги лучше піти. За ним женуться, він їх відтягне добре.
Не встигнемо. Боюсь, що вже не встигнемо, але окей.
Ми можемо встигнути, він вон в стасісі сидить.
Я теж біжу.
Ні.
Ну, скільки там, дві секунди так ставлю.
Після, після, після такої дурної позиції
А він їх продамажує нормально.
єдиний плюс. А, а ти трошки теж якось вульту стягуєш, да? Я заходжу на Твінбласта.
Да.
Пушийте вишку, пушийте вишку, я є, ззаді.
Нахер, що ти?
Добиваємо вишку швидко.
Ви добивайте, я буду Твінбласта бити.
Mm, ні.
Блін, включилась якась штука з мишки.
Без паніки.
Я свалюю.
Забрали. О, це хорошо, вони зараз будуть дефати інгібер.
Чи не свалювати? Блін, не свалюю, ладно.
Вона пішла з ультою.
Бийтесь, бийтесь, я зараз буду.
Крутяк. Можна інгіб забрати.
Що там, одна серед? А ні, зараз вже відновлюється по чуть-чуть.
Але вони зі всіх сторін е, запушені. В принципі, тут можна навіть і без орба бити. Зараз глянемо, як піде.
Мене, мене мани буде мало.
Відійдить?
Юра, Юра, тікай!
Ммм, да. Правильніше все. Я втікаю.
Блін.
Ну, ми її заб'ємо.
Хі-хі-хі.
Ха-ха.
Що, значить, доба- значить.
Та ну все, їм жопа.
На ядро, на ядро.
Мобли забрали ядро.
М. Ну.
Ну, тут ми затащили.
Фух, да, по-любому.
О, я щось, у мене є чуйка, що я буду ем ві пі.
<laughs>
<laughs>
Мгм.
Маєш право так думати.
Ні, ну пара, е, у- ульти були отличні.
А ми зараз побачимо.
М.
Тобто вовремя ульта, і считай, вона дуже сильно рішає.
Да, і моя ульта з Романою накладалася, і Сережкою теж. Щас, щас.
Ні, блін.
Промоутед.
Ну, і тридцять дві тисячі.
Один кіл, от ти гамно, блін, перебив в кінці.
Угу.
Чекай. О, я чуть-чуть по дамагу Сережка не догнав, але не догнав.
Ну, але майже, нормально.
А, і тим не менше тридцять дві тисячі дамага наніс.
Ну, і десять кілсів віддав. Прекрасно.
Ну це да.
Угу.
Качнув їх нормально. І спа, з пару не краще, дев'ять.
М.
Ну.
Це просто капець. один десять Ріктор. Вообще.
Ну да, як я казав, що Ріктор умом не відзначається.
Ну, повно.
Ну, але по спару він попадав цим крючком пару раз.
М. В такому от форматі добре, що Рома взяв танка, бо з декер було б, ну, типу, то теж толк, але не такий. Так якраз влітав, всіх розкидував, блін, станою, блін, я туди ульту кидав, і воно зжималося нормально заходило.
Угу. А оце е, ульта зі станом, а потім е, фею ульта, яка стягує, то це круто.
Ну, ну. А в Сережки, я так поняв, теж ульта стягує. Щось таке було.
Да.
Ну. Бо я бачив по карті, що бжик, чуваки стягнулися два.
Угу. Ну, от тоді, коли мені збили ульту, це б, був би перший хороший тімфайт.
М. М.
Ну, ми виграли за счет об'єктів, грубо говоря, за счет контролю карти і об'єктів.
Ну, то так і треба.